Трамп настойчиво нав'язує для України думку, що потрібно контратакувати. Він каже, що не можна виграти агресора, не атакуючи. Е, Для чого він це робить? Ну, ми розуміємо, що Трамп — це симпатик Путлера, і він хоче Україну на помилкові дії е, витащити. Е, Якщо ти ризикуєш, якщо ти ат- атакуєш, ти більше втрачаєш. Для України зараз як менше потрібно втрачати, е, як менше там е, чоловіків, як менше вообще людей втрачати. Якщо це е, бомбові та шахедні атаки, ракетні, то треба ховатися. Якщо це військові, вони повинні сидіти в укріпленнях та відбиватись. Зараз чому так, я поясню. Коли медведь подстрелен і рана глибока, він сам стече кров'ю. Не потрібно до нього лізти в як такі в лінійний, в лінійну боротьбу, в пряму боротьбу, в відверту боротьбу. Ні. Нав- Навпаки, потрібно мані- маневрувати, щоб він е, задихався, щоб е, більш виливалась крові. І на економічному фронті м, Україна зараз виграє, тому що Європа дотискає. Європа не може військова, Європа санкціями економічно дотискає. Пот- Потім десь і Конгрес Сполучених Штатів все одно питається Трампа розкрутити на е, санкції проти Раші. І Раша втрачає зараз ще під військовими ударами по і енергетичних, там газових, нафтових хабах вони теж втрачають, втрачають і втрачають. Зараз потрібен час е, сидіти в засаді і відбиватися, е, щоб не втрачати там особливо військових чоловіків. Е, Просто давати отпір. Е, Неминучий крах Росії, але Україні зараз не потрібно йти в відверту війну. Е, Розумієте, якщо це, опять же, от Павлоград, чому <clears throat> я, наприклад, ставлю Павлоград, коли, коли по їхньому городу була атака, вони від'їхали за двадцять до тридцяти кілометрів від міста, потім повернулись. Всі ці люди будуть корисними, які живі. А так що зараз ховатись, сидіти там в засідки, сидіти в укріплених оборонних містах і ні в коєму случаї не контратакувати. Були вже у нас приклади з контратаками при Залужному, коли потерпіли крах і втрати великі. Е, Зараз тільки така, на мою думку, така. А Трамп навпаки намагається нас винудити контратакувати. Е, Це, м, це, як це, е, це з його сторони подстава. Він хоче підставити Україну. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.